Парапланерист зі Львова Олег Санніков готується до старту змагань за Кубок Дністра. Перевіряє спорядження та розплутує стропи планера. У повітря підійматиметься у спеціальному коконі, його ще називають кабіною пілота. Вона захищає спортсмена від холоду та дозволяє почуватися зручно під час польоту. Тут також розміщується необхідне обладнання – політний комп'ютер, який вказує маршрут, телефон та варіометр.
Це спеціальний прибор. Він показує поточну висоту і як швидко пілот піднімається до гори або опускається. Мене дівчина запросила, зробила мені подарунок. Мене відвезли в закритому автобусі на гору і спустили зверху вниз. І мені стало цікаво, як же ж це? Як це по-правильному відбувається, <laughs> коли ти сам хочеш це.
На схилі у селі Лядова зібралися 18 парапланеристів із різних міст України. Львів'янин Микола Риков на параплані літає 7 років. На Вінниччину на змагання приїхав втретє.
Як і в минулі роки, є різні категорії, різні крила, різні люди з усієї України. Залишається атмосфера дуже своєрідна, заради якої всі люди сюди повертаються. Це небезпечно, всі бояться, це нормально. В парапланеризмі можна прогресувати поступово, маленькими кроками і слідкувати за безпекою.
Харків'янин Дмитро Павлюченко за Кубок Дністра змагається 6 років поспіль. У цьому спорті, каже, півжиття. Прийшов, бо завжди мріяв літати, а цей спосіб – один із найдоступніших. Для нього це не лише захоплення, а й робота, бо працює тест-пілотом. Розповідає, на цих змаганнях лідирує. Усі дистанції пройшов найшвидше.
На сьогоднішній день я перший в змаганнях. Заздалегідь дається маршрут по точках, ну, поворотні пункти на місцевості, і їх треба взяти. Потім проходить контроль по приборах і дивляться, хто швидше.
Аби піднятися у повітря, швидкість вітру не має перевищувати 8 метрів за секунду, розповідає співорганізатор Кубку Дністра Сергій Шибінський. Перед початком змагань учасники визначають погодні умови. Не можна літати під час опадів, коли вітер занадто сильний або слабкий. Цьогоріч змагання з парапланеризму розпочалися 1 травня, втім через опади один день учасники не літали.
В цьому році традиційно в силу карантинних обмежень приймають участь тільки учасники з України. Географія досить таки широка. Представлені від західних регіонів Львова до самого східного Харкова, Полтави. Також є представники з Києва, Хмельницького, Нова Каховка. Маршрути ставляться в залежності від погодних умов. Вони не рекордні, Але цього достатньо, щоб проявити свою майстерність в пілотуванні.
Спортсмени долають короткі та довгі маршрути від 23 до 54 кілометрів. На Вінниччині ці змагання проводять у 24-те, каже Шебінський. 8 травня оголосять переможців. Кращі пілоти отримують авторські кубки та медалі. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.